Добрий день! Сьогодні будемо робити різні рухи. Будемо рухатись. Будемо рухатись. Будемо рухатись. Рух перший. Іди. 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 Йти треба красиво. Працюють ноги, руки. Ідемо. Іди. Ось так. Спина рівна. Це ми ідемо. В цей час бубон звучить так. Далі. Рух біжи, біжи, біжи. Бігти треба легко. Руки до, придавити до тулуба, і ми біжимо. Оце ми біжимо. В цей час бубон звучить так. Далі рух стрибай, стрибай. Руки на поясі, і ми стрибаємо. В цей час бубон працює так. І ще, ще рух стій, стій. Це значить стоять, стоять. Красиво, рівно стоїмо. Бубон, бубон звучить так. І все, і тихо. А тепер ми з вами пограємо. Будемо грати. Будемо грати. Як я вам скажу? Я показую табличку «Іди» і стукаю бубном в ритм.
Біжи, біжи, стрибай і стій. Тепер запам'ятали? Тепер думайте, що, що робити, яку дію? Правильно, ідіть. Правильно, біжіть. Правильно, стрибай. І стоїмо. Правильно. А тепер я буду це робити швидко. Всі рухи зробили, молодці, і ви можете багато-багато-багато разів це повторювати. Заняття закінчилось.